Renault Master з металопластиковою будкою, чотири тридцять довжина, двісті п'ятнадцять тисяч пробігу, два і три, дев'яносто шість кіловат, вартість дев'ятнадцять тисяч вісімсот. Контактний номер нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. В чудовому стані, як зверху, так всередині. Телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Де Спринтер ель два аш два триста шістнадцять, два і два, сто двадцять кіловат, грузовий, можливо переобладнання на пасажира, вантажу пасажира. Вартість дев'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. дві тисячі дев'ятнадцятий рік покупка. З оригінальним пробігом сто сімдесят три тисячі. Контактний номер нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Ан Т Г Е триста вісімдесят, дві тисячі двадцятий рік, два і нуль, сто тридцять кіловат, двадцять три дев'ятсот. Контактний номер нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Д Спринтер ель два аш один, вантажопасажир шість місць, можливо переобладнання на пасажира дев'ять місць. В відмінному стані як і зовні, так і всередині. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок. Вартість автомобіля дванадцять дев'ятсот, дві тисячі шостий рік. Телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль шістдесят сім триста шістдесят дев'яносто вісім сімдесят три. Це Спринтер ель два аш два дві тисячі дванадцятого року. Вантажопасажир, двісті шістдесят тисяч пробігу. Шестимісний, можливо переобладнання на дев'ять місць. В чудовому стані як і зовні, так всередині. Повна маса три з половиною. Початкова вартість шістнадцять тисяч чотириста. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль шістдесят сім триста шістдесят дев'яносто вісім сімдесят три. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок. Титан пасажир сто одинадцять. Це у нас сімнадцятий рік, один і п'ять дизель.
двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробігу. Контактний номер нуль п'ятдесят дев'яносто чотири двісті п'ятдесят дев'яносто сім. вісімдесят один кіловат. Роботи Renault Kangoo дві тисячі восьмого року, вартість сім тисяч сімсот, двісті сорок тисяч пробігу, один і шість, один і п'ять дизель, шістдесят три кіловата. Контактний номер нуль шістдесят шість двісті шістдесят шість одинадцять вісімдесят сім. Це Спринтер дві тисячі шістнадцятого року, п'ятсот шістнадцять, двісті п'ятдесят чотири тисячі пробігу на спарних колесах. Контактний номер нуль дев'яносто вісім двісті п'ять сімдесят чотири сорок чотири. Хороший стан. За більш детальною вартістю уточнити у власника. Транзит ел три аш три дві тисячі тринадцятого року, два і два дизель, дев'яносто два кіловата, пасажир дев'ятимісний. Контактний номер нуль шістдесят сім двісті п'ятдесят три двадцять вісім дев'яносто чотири. Оригінальний заводський пасажир. І вартість вар-, автомобіля скільки?
Дуже багато. Ну, за п'ять з половиною дам.
Вартість автомобіля яка?
Я шуткую, звісно, за дванадцять п'ятсот отдам.
дванадцять п'ятсот, оригінальний пасажир, дев'ятимісний. В білому кольорі. Ціни немає. Транзит Кастом дві тисячі шістнадцятого року, грузовий. Можливо, переобладнання на пасажира. два і нуль, дев'яносто шість кіловат. Механіка. Довга база. Вартість тринадцять п'ятсот. Контактний номер нуль шістдесят сім сто дев'яносто один двадцять вісім двадцять. Volkswagen Caddy, довга база, пасажир на ресорах. дві тисячі чотирнадцятий рік, двісті три пробіга. Вартість одинадцять дев'ятсот. Контактний номер нуль дев'яносто сім сто двадцять вісім сорок п'ять сімнадцять. Віваро в довгій базі з двохлітровим дизельним двигуном вісімдесят чотири кіловата. шістнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі тринадцятого року випуску з пробігом двісті п'ятдесят сім тисяч. Вартість чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Контактний номер нуль шістдесят шість вісімсот сорок дев'ять сорок три сімнадцять. Вартість чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят. А, перепрошую, номер нуль шість. Підніміть ще раз, впало. Номер нуль шістдесят шість вісімсот сорок дев'ять сорок двадцять сім. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Ось такий автомобіль пасажир. Кенго для роботи, для бізнесу. Оригінальний пас-, пасажир. Е, дві тисячі тринадцятого року, один і п'ять дизель, мультикермо, двісті шістдесят сім тисяч пробігу, контактний номер нуль шістдесят шість вісімсот сорок дев'ять сорок двадцять сім. Вартість вісім тисяч шістсот п'ятдесят. Ось такий автомобіль.
За більш детальну інформацію телефонуємо до власника. Трафік сріблястий, вантажопасажир дві тисячі вісімнадцятого року, один і шість вісімдесят сім кіловат в довгій базі, двісті шість тисяч пробігу. Привезений з Німеччини. Контактний номер нуль п'ятдесят дев'ятсот шістдесят дев'ять тридцять три вісімдесят сім. шість шестимісний. Вартість уточнюйте. Opel Vivaro дві тисячі дев'ятого року. Вартість одинадцять тисяч вісімсот, вантажопасажир. триста двадцять тисяч пробіг. Контактний номер нуль п'ятдесят вісімсот шість нуль шість п'ятдесят шість. Volkswagen Caddy дві тисячі сімнадцятого року, двохлітровий дизельний двигун, сто сімдесят чотири тисячі пробігу. Вартість шістнадцять тисяч вісімсот. Контактний номер нуль шістдесят шість три сімки шістдесят три тринадцять. Комерційний автомобіль дві тисячі двадцятого року Fiat з двохлітровим дизельним двигуном вісімдесят вісім кіловат. вісімдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу. Вартість шістнадцять тисяч п'ятсот. Контактний номер нуль шістдесят сім дев'яносто шість п'ятдесят дев'ять нуль сімдесят. Можливе переобладнання в пасажир. Renault Trafic грузовий дві тисячі вісімнадцятий рік. Контактний номер нуль дев'яносто сім двісті тридцять один вісімдесят три дев'яносто вісім. чотирнадцять тисяч сімсот. вісімнадцятий рік. дві тисячі шістнадцятий рік, довга база, один і п'ять, дев'ять тисяч триста. Контактний номер нуль дев'яносто сім п'ятдесят два шістдесят вісім двісті шістдесят два. один і п'ять дизель. Кенго в пасажирі, дві тисячі чотирнадцятий рік. Вартість одинадцять тисяч, а вартість десять тисяч шістсот. сто вісімдесят вісім тисяч пробігу. Контактний номер нуль дев'яносто дев'ять нуль п'ять п'ятдесят вісімсот сім. Автомобіль в пасажирі. Мультиван дві тисячі восьмий рік, двісті шістдесят тисяч пробігу, два і п'ять, сто сімдесят чотири кіловата. І вартість сімнадцять тисяч п'ятсот. Контактний номер нуль п'ятдесят дев'ятсот двадцять дев'ять дев'яносто п'ять шістдесят п'ять. Renault Master ел три аш два дві тисячі двадцять другого року. Грузовий два і три сто кіловат, тридцять три тисячі пробігу. Вартість тридцять тисяч. Контактний номер нуль дев'яносто шість сімсот сімдесят п'ять шістдесят дев'ять сорок два. В новому обличчі.
Грузовий варіант. Можливе переобладнання на пасажир, вантажу, пасажир. Mercedes Sprinter L два H два, середній високий, з об'ємом двигуна два і сім на механіці, з кондиціонером з Webasto. Вартість дев'ятнадцять тисяч. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок. За більш детальною інформацією телефонуйте за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Є аналоги. Трафік, пасажир дві тисячі тринадцятого року, вартість тринадцять тисяч вісімсот. два і нуль, сто п'ятнадцять кінських сил, дизель. Контактний номер нуль шістдесят вісім сімсот вісім вісімнадцять вісімнадцять. тринадцять вісімсот, вантажопасажир, можливо, торг. Volkswagen L T сорок шість, Maxi База дві тисячі шостого року, два і п'ять, вісімдесят кіловат. двісті вісімдесят вісім тисяч пробігу. Контактний номер нуль дев'яносто вісім двісті п'ять сімдесят чотири сорок чотири. І всім доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. У нас постійно свіжі надходження комерційні. Це мікроавтобуси, буси, грузові авто-, автомобілі, так само як пасажирські, грузові. Існує у нас готівковий та безготівковий розрахунок, продаж автомобіля в кредит, різноманітні варіанти обміну. Також ми об'єдналися на даний час е, з Рівненсько-Волинським авторинком, і наш великий сегмент є легкових автомобілів. Коли у вас, наприклад, бізнес по ко-, по комерції закінчиться, чи вам потрібно, е, зекономити свій час, чи вам потрібно пересісти з комерційного автомобіля на легковий автомобіль, але вам потрібно цей, наприклад, комерційний автомобіль продати і зразу купити легковий автомобіль. Де таке зробити? Дійсно, це можна зробити в компанії «Автобіз», яка об'єдналася з Рівненсько-Волинським авторинок. Ми можемо ваше комерційне авто забрати і дати вам зразу легковий автомобіль. За більш детальною інформацією телефонуйте за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. А також ми можемо зробити на відстані. Ви сидите вдома, перечислили нам кошти, а ми вам привезли автомобіль додому. Телефонуйте і будете задоволені покупкою. У нас різноманітні варіанти. До зустрічі, до перемоги!
І знову всім доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає. Знову свіже надходження Mercedes Sprinter з об'ємом двигуна два і два в середній базі грузовий. дві тисячі дев'ятнадцятий рік покупка. З оригінальним пробігом сто сімдесят три тисячі. І цей пробіг б'ється в двадцять другому році. Розумієте, бо зазвичай бувають пробіги, які б'ються в шістнадцятому, п'ятнадцятому році. Орієнтовно такий-такий пробіг. В цьому автомобілі оригінальний пробіг. Можливе переобладнання на пасажира, вантажу пасажира. Показуємо передню гуму. Відсотків дев'яносто. Пороги не побиті. Задня гума також вісімдесят-дев'яносто відсотків. Один лист ресори. Лонжерончики все ціле. Збоку вмятин немає. Ззаді підножка. Для зручності назад здавати, бампер не, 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 не покоцати і зручно ставати на підножку, щось навантажити в багажне відділення. Ось так він виглядає. Вік... Дверцята без вікон. Зашиті під самий верх фанерою в буді. Бачите, оригінальні стакани. Замочки не порозбивані. Весь пластик цілий. Дверцята не торчать понизу. Нижні дверцята також, бачите, не виглядають і не торчать. Корозії ржавчини по автомобілю немає. Перегородка в чудовому стані. Ось так виглядає цей автомобіль.
З одного боку, коли ми бачимо ці випадки, так, абсолютно безглузді, тому що днями прочитала інформацію, що пенсіонера посадили засудили,
Оригінальні порожки. Сидіння цілі, не знищені. Механічна коробка передач. Фари не покоцані, не побиті, лобове стекло ціле. Решітка також в відмінному стані. Я показую такі моменти, як кажуть люди, на, від... на фото, на фото можна не додивитись, тому на такі речі я вам показую. Ручка не розхлябана, замочки не розбиті.
але коли пересаджав усіх далеких родичів, усіх, хто виїхав.
Оригінальне сидіння. Ось в такому стані кермо.
Коли він саджає за будь-що, і ми бачимо, що народ буде дуже обережний.
Мультикермо, сервокермо, круїз-контроль, сто сімдесят три тисячі пробігу, механічна коробка
Чого він
Ну, коли розкручуєш маховик репресій, дуже складно його зупинити.
передач, кондиціонер, сенсорний магнітофон.
Тому що тільки зупиняєш, перестаєш саджати, перестаєш лякати і своїх людей, і суспільство.
Так, заводимо.
А, навіть на пару днів
Не демпфер, нічого не цокотить, пробіг оригінальний, двісті відсотків.
він відчувати, тому він сам намагається ковбаску свої.
Під капотом завод. Чиста м'яка робота автомобіля. Ніде не грюкає, не стукає, їде як має бути. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок. Можливий продаж автомобіля в кредит. Переобладнання з грузового автомобіля на пасажир, вантажопасажир. За більш детальною інформацією телефонуйте за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два або нуль сімдесят три триста шістдесят двадцять два нуль два. У нас постійно різноманітні автомобілі. До зустрічі, до перемоги. Всім доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Для вас свіжа пропозиція – це Renault Master ел три аш два в грузовому варіанті. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, дванадцятий місяць. Чим новіший рік, тим дешевше переобладнання буде коштувати, е, з грузового автомобіля в пасажир, вантажопасажир чи будинок на колесах. Спереді ми бачимо протитуманні фари, хороша гума, відсотків шістдесят, цілі пороги, боковинки без вм'ятин, розворотні дверцята на магнітах. Автомобіль повністю в желізі, без стекляних вікон, зачасту люди шукають. Не, не перед, не зад не впавши, високостий. Замочки не розхлябані, дверти, дверцята не подерті, оригінальні стакани, оригінальні карти, потолочок без корозії, без ржавчинки, пластик весь цілий, резиночки також цілі. Середні дверцята, зверніть увагу, на місці стоять, не торчать понизу, бо зачасту автомобілі за кордоном їздять. Також є, е, власники, які доглядають автомобілі, а є просто, як кажуть, наїзники, які їздять, що дали, вони їдуть і ні за чим не дивляться. Підлога також в чудовому стані, порожки не побиті і по кузову автомобіль цілий. Дверцята файно закриваються. Е, якщо подивитись на, на любу ручку, ручки не розхлябані. Чому? Через те, що автомобілі сто дев'яносто дві тисячі ріднього пробігу. Збоку подвійне сидіння і, е, скажімо так, низ сидінь піднімається. І є таке багажне відділення, скажімо, щось, на, щось можна заховати. Є такі кармашка, сервісна книжка, історія вся по автомобілю.
Потолочок акуратненький. І підходимо до сторони водія. Присутні в автомобілі електрозеркала, електропідйомники, коректор фар, слизька дорога, мультикермо, кондиціонер, механічна коробка передач, сто дев'яносто чотири тисячі пробігу. Так, зараз ми а цей автомобіль заведемо. Не демпфер нічого не цокотить, обороти не плавають. Для бумаг ось такі є для записничка така річ. І знову таки щось потрібно вам вложити, така теж полочка є. І зверху полочки дві є. Це підсвіточка. Кнопочки не позатирані. Чиста м'яка робота, ніяких нарікань немає. Ніде нічого не капає, нічого не крутилося. сто дев'яносто дві тисячі пробігу. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок. Можливо продаж автомобіля в кредит, лізинг, можливе переобладнання на пасажира, вантажу пасажира, а також можливо доплата старішого автомобіля на новіше. Все це можна зробити в компанії «Автобіз», зателефонувавши за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два або нуль сімдесят три триста шістдесят двадцять два нуль два. У нас є постійно різноманітні автомобілі. Також є третя довжина, друга, перша. Також є автомобілі бортові та з будкою, з гідробортом та без гідроборта. Не все ми, скажімо так, подаємо, як кажуть, в YouTube, в інтернет, просто не встигаємо. От, ну, але стараємося по можливості, наскільки це можливо. Дякуємо всім підписникам, що підписуєтесь, що купуєте. От, переглядаєте далі оголошення. Всім позитиву і до перемоги. Доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Пропонує свіже надходження Volkswagen Crafter на рамі з металопластиковою будкою. два і п'ять об'єм двигуна, сто кіловат. Заведений двигун, виймаємо щупа, горловину, заливну, не димить, не коптить, сухий двигун. Саме в крафтерах люди полюбили об'єм двигуна два і п'ять. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року. Покупка. Реєстрація більше всього буде десятому. Через те, що якби е, кінець десятого року, дванадцятий місяць, хоч і одинадцятий рік покупка.
Сидіння в чудовому стані. Кермо не затерте, автоматична коробка передач, двісті вісімдесят сім тисяч пробігу. Є також тахограф, кондиціонер, збоку подвійне сидіння, автомобіль щойно з-за кордону. Показую вам ВІН-код, щоб ви могли пробіг перевірити. Так, рама вся ціла, запасне колесо на місці, спарені колеса. Повна маса автомобіля складає три з половиною. Їздити по місту. Якщо людина бажає п'ять тонн, можливо переобладнання на більш, на більше тонаж. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два або нуль сімдесят три триста шістдесят двадцять два нуль два. У нас постійно різноманітні автомобілі. До зустрічі, до перемоги. Можливо, не тільки продаж, можливий обмін, можливий продаж автомобіля в кредит, е- в кредит, готівковий та безготівковий. Різні варіанти обміну. Завжди раді вам допомогти. До зустрічі, до перемоги. Доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Знову свіже надходження. Це Renault Master дві тисячі дев'ятнадцятого року покупка з об'ємом двигуна два і три дев'яносто шість кіловат. Автомобіль з однією турбіною, але вже йде Євро шість. Так як нового зразка, всі автомобілі, я кажу, вже йдуть Євро шість. Е, оснащені сидіння пілот, електрозеркала, електропідйомники, мультикермо, кондиціонер. От є такі для, скажімо, для паперу. Щось ложити зручно, камера заднього виду. двісті двадцять сім тисяч пробігу. Кермо не затерто, також перемикач не витертий. Сидіння цілі, не перешиті і не продавлені. Водія сидіння, ще раз повторюю, пілот. Дуже зручно, комфортно сидіти. Порожки не позатирні. Стакани цілі. Розширительний бачок не перегрівався. Чиста робота двигуна. І йдемо далі. Рама в чудовому стані. Металопластикова будка. Саме такі розміри, як шукають люди, чотири тридцять на два двадцять на два п'ятнадцять. Можливо, переобладнання буде під холодильну установку, рефрижератор або просто ізотерм. А можливо, продаж так. Кому що потрібно.
Також можливий продаж готівковий та безготівковий. Продаж автомобіля в кредит, лізинг. За більш детальною інформацією телефонуйте в компанію «Автобіз» за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два або нуль сімдесят три триста шістдесят двадцять два нуль два. У нас постійно різноманітні автомобілі. До зустрічі, до перемоги!